Будь уважний, не підходь, не чіпай і телефонуй 101 та поклич кого? Дорослих. Молодці.
Із техніки безпеки, яку потрібно знати дитині у військовий час, розпочинається майстер-клас зі створення підсвічника оберега. Усі діти – переселенці, тому добре знають, для чого це потрібно і не задають питань. Сьогодні у Херсонському хабі в Івано-Франківську мобільна команда всеукраїнського проєкту «Співдія заради дітей» майструє разом з дітьми підсвічник-оберіг для родини.
Така основа, на якій, власне, у нас буде триматися свічка. Це буде виглядати десь ось так. А тут ми маємо декорувати наш підсвічник.
Декорує підсвічник переселенка з Нової Каховки Анна. Каже, її свічка буде, мов новорічна ялинка.
Я її хочу прикрасити дощиком, горішками, наче під ялинкою горішки, а дощик – це якби прикрашення для ялинки буде. Хочу зробити її таку якусь радісну, веселу.
Поліна Нікітіна розповідає, запалюватиме свічку, яку зараз майструє, для того, щоб запалити її, коли вдома не буде електропостачання.
Зараз світла подовго нема. По святах було дуже часто, зараз немає, і будемо зажигати, і трохи, мабуть, молитися за воїнів. Я б вдома таку не зробила, навіть не додумалась.
Її матір Марина Нікітіна каже, часто приводить доньку на подібні майстер-класи.
Через те, що у нас навчання онлайн, тобто спілкування такого живого немає, бо тут діти місцеві або в школах, або в гуртках, і це таке пересічне спілкування, і дуже якби дитина це важко переживає. Тому на цих заходах, де є багато діток, і це частіше організовуються групи по віку, то їй дуже цікаво.
Займаються з дітьми працівниці мобільної команди майже кожен день. У такий спосіб відвідали багато міст і сіл Івано-Франківщини, розповідає координаторка мобільної команди «Співдія заради дітей» Оксана Кузьменко.
Це всеукраїнський національний проєкт «Співдія заради дітей», який працює майже у 30 містах нашої країни. Це проєкт, який надає неформальну психоемоційну підтримку дітям 5-12 років. Тобто ми збираємо діточок на наших активності, на активності проєкту і робимо так, щоб вони були щасливими. То заняття по малюванню, ліпленню, заняття для того, щоб діточки свій емоційний стан налагодили і дуже, знаєте, пам'ятали, що вони дітки, що дитинство їх має бути з посмішками.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.